Друзі, усім привіт! Ми продовжуємо 10-й тур і група Б у нас продовжується і матч між мадридським Реалом та донецьким Шахтарем. Ну що ж, давайте швиденько перейдемо до параметрів. Тут у нас все гаразд, як і завжди. І вже будемо рухатися до матчу. Насправді очікування високі перед цією грою, враховуючи, що у нас взагалі турнірна таблиця усіх груп дуже сильно дивує. І дійсно перед ось цим 10-м туром було багато запитань. Хто ж все-таки вийде в плей-офф і буде боротися за Єврокубки, а хто буде боротися за виживання вже теж в плей-офф. Так. Є ще, звичайно, місця, які ніде не будуть приймати участь, тобто вони залишаться на наступний сезон і тобто продовжать далі участь вже в цьому ж чемпіонаті, тільки вже саме з наступного сезону. Бачимо, виходять команди на поле. Теж сьогодні переповнений Сантьяго Бернабеу. Враховуючи, яка сьогодні, так можна сказати, ситуація в групі Б. Ну що ж, я швиденько перейду до складу Реала. На воротах Тібо Куртуа, в захисті Марсело, ліворуч, праворуч грає Дані Карвахаль. Далі в центрі захисту грають Шкріняр і Серхіо Рамос. Далі перейду до півзахисту швиденько. В опорній зоні грає Каземіро, двоє центральних півзахисників Сергій Мілінкович-Савіч і Тоні Крос. Атакувального півзахисника грає Лука Модрич. І попереду двоє центральних нападників Кілян Мбаппе і Карім Бензема. Двоє французів, нагадаю. Головний тренер команди Валерій Радченко. Схема на гру <clears throat> 4-1-2-2. Ну що ж, друзі, і я швиденько перейду до складу донецького Шахтаря. На ворота грає Кепа Арзібалага. Далі в захисті троє центральних захисників Матвієнко, Кривцов і Ракіцький. Далі в опорній зоні грає Серхіо Бускетс, атакувального півзахисника грає Брагім Діас. Зараз перший момент у Шахтаря вже небезпечний на 7-й хвилині. Пробиває по воротах Антуан Грізман. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Хороша була нагода зараз забити. Але якісно відіграв зараз саме бельгієць Тібо Куртуа. Ну і швиденько до нападу. У Шахтаря попереду 5 нападників. Зліва грає Вільян, праворуч Пабло Сарабія і попереду троє центральних нападників, саме Жуніор Мораєш, Грізман і Роман Яремчук. Удар головою і знову Куртуа вже кулаком м'яч вибиває в аут. Схема на гру 3-1-1-5. Головний тренер команди Рум. Сьогодні тактика і склад без змін у тренера донецького Шахтаря. Сарабія проходить і дають йому це зробити. Пабло! Який удар! Але як відіграє зараз Тібо Куртуа? Давайте ще раз подивимось на цей епізод. Хороша передача. Ну, точніше, я зараз перепрошую, ніякої передачі, звичайно, не було. Саме Пабло Сарабія вже ось пройшов з м'ячем і пробив. І досить непогано це зробив. Але атака, бачимо, продовжується у Шахтаря. Вже Брагім Діас на підборі, Матвієнко. І віддає на Ракицького. Обережно зараз Шахтар грає. Ракицький віддає на Вільяна. Вільян. Жуніор Мораєш. Брагім Діас. Удар по воротах. І Тібо Куртуа на місці. Впевнено відіграв зараз. Але Матвієнко на підборі і одразу вперед завантажує. Звичайно, сьогодні Шахтарю потрібна перемога, враховуючи турнірне становище команд. Зараз Реал знаходиться в кращому положенні. Команда Валерія Радченка йде на першому місці, але там ще паралельно свій матч грає, нагадаю, мадридський Атлетіко. І вже Лука Модрич пробиває по воротах, але Кепа Аррісабалага. Вже тепер інший голкіпер грає на хорошому рівні зараз. Так, тобто Реалу зараз потрібно перемагати вже в своєму матчі, щоб забезпечити собі точно перше місце. Ну або друге. Знову ж таки, я думаю, для Реала не суттєво перше або друге, головне вийти в плей-офф і боротися за саме довгоочікувані Єврокубки. Нагадаю, що це може бути, знову ж таки, найбільш вірогідно, що Ліга Чемпіонів. Бачимо, одразу була передача зараз у донецької команди, але Мораєш забіг у офсайд. Тібо Куртуа буде вибивати м'яч. Одразу завантажує. Бензема наче головою м'яч підібрав, але не зміг далі обробити. В дотик хотів віддати Грізман, але Вільян м'яч підібрав далі. Проти нього Карвахаль. І Карвахаль все-таки в пресингу. І все-таки Вільян встигає до м'яча, лівий нападник донецької команди. Вільян як зараз розкручує. Бускетс віддає на Сарабію. На фланг вже на правий. Сарабія. Подача! Марсело головою грає впевнено.
Мбаппе навіть повертається назад. Ти бачиш, може бути контратака. Сергій Мілінкович-Савіч віддає в дотик на Мбаппе. Мбаппе може подати зараз. Що буде робити Кіліан? Чи віддавати в центр? Віддає на Модрича. Модрич на Марсело. Крос. Карвахаль. Атака продовжується. Бензема. І зараз не забиває Карім. Який сейв робить Кепа. Щось нереальне сьогодні роблять наші голкіпери. І знову Бензема з м'ячем. І Бензема все-таки забиває на 35-й хвилині. Будь ласка, 1-0. Виймайте м'яч із сітки, як то кажуть. Карім Бензема забиває гол. Ну ось і радіють на Сантьяго Бернабеу болівальники. Сьогодні переповнений стадіон, ми бачимо. Ракицький м'яч вибив. Але подивіться, що відбулось далі. Атака. В дотик <laughs> Модрич з Бенземою розіграли, і Бензема пробив. І вже не зміг врятувати команду Кепа. Ну, тут питання до захисників, чому стояли і дивилися на Бензему, як саме розігрують між собою Модрич і Бензема. Особливо вже в останній фазі атаки, коли треба було забирати м'яч у Бенземи або йти в пресинг, і, там, або фолити, якось зупиняти все-таки француза, враховуючи те, як він може пробити по воротах. Але 1-0 вже рахунок на табло. Брагім Діас, Грізман, і може бути зараз небезпечно, але Антуан Грізман не забиває. Яка нагода була вже у іншого француза. Давайте ще раз дивитись цей повтор. Передача, удар від Грізмана, але він пішов зовсім не туди, куди планував нападник донецької команди. І буде удар від воріт. Ну і ще хочеться зауважити, насправді, турнірне положення команд. І дійсно зараз воно зовсім різне. Зараз я вам навіть скажу, давайте після вже цієї атаки. І ні, зараз бачимо, що обірвалася атака у донецької команди. І Реал намагався вийти. І знову вже зараз Шахтар одразу вперед завантажує Віліан. Мораєш може пробити, але як відіграє Серхіо Рамос. Хвилину дає арбітр. Шахтар, нагадаю, знаходиться на шостому місці, у них 6 очок. Реал зараз на першому і 17 очок у мадридської команди. Знову ж таки, відрив дуже великий. Ну, Шахтарю треба сьогодні дійсно перемога, щоб зачепитися за це хоча б п'яте місце.
Але ще треба дивитися, як в паралельному матчі зіграють Челсі та Манчестер Сіті. Статистика на ваших екранах: 3 удари 2 ствір у Реала, 4 удари 3 ствір у Шахтаря в першому таймі. 40 на 60 володіння поки що за донецькою командою, але рахунок на табло ми самі бачимо який. Давайте рухатися у другий тайм і, можливо, ще нас команди здивують. І заміна одразу замість Брагіма Діаза виходить Марлос на поле. Одразу бачимо, опіку поставили гравці Шахтаря над Бенземою. Хоча чому вони зробили це тільки зараз, враховуючи, що Бензема забив вже ж не в кінцівці першого тайму, так? Можливо, це якийсь певний тактичний хід. Мбаппе на фланзі. Проти нього Ярослав Ракицький. Віддає на Марсело одразу в дотик на Мбаппе. Мбаппе робить подачу і вже від Бускетса м'яч іде на кутовий удар. Тоні Крос буде подавати. З лівого флангу подача на Рамоса, але не зміг Рамос пробити. Атака продовжується. Карвахаль. Карвахаль віддає на Бензему, але Бензема не зрозумів. І Грізман все-таки встигає вибити м'яч в аут. Хоча спочатку здалося, що все-таки м'яч перетнув лінію. Але ні. Крос. Простріл на Марсело. Марсело в дотик, але ну ніхто не зрозумів цього подарунку. Сарабі одразу Шахтар в свою контратаку може піти. І дійсно так і є. Жуніор Мораєш, але як відіграє Серхіо Рамос. Сьогодні надійно грає капітан вершкових. Це ми вже бачимо не вперше такі відбори. Ну і далі вже помилки йдуть в передачах у мадридців. Бускетс віддає на Сарабію. Але Марсело вже як грає, Ракицький на підборі. Сарабія. Далі не точна передача, але аут заробляє Сарабія. Марлос. Марлос подача! Відбиваються. Але Бускетс на підборі. Марлос віддає на Яремчука. Яремчук. Грізман може пробити. І там все-таки буде штрафний удар. Будь ласка, показують нам Грізмана і Каземіро. Ну, без карток. Буде просто штрафний удар. І зараз є можливість у Шахтаря зрівняти. Але ось на цьому кадрі мені здалося, що і Модріч теж наче сфолив, але ну, дійсно, певно, так здається. Грізман, удар по воротах, 1-1! Зрівнює донецька команда на 63-й хвилині. Грізман залишає зараз Шахтар, він в інтригуючому положенні.
І дійсно, зараз Тимофій, я думаю, за кадром десь трошки радіє вже, що все-таки Шахтар зрівнює рахунок. І дійсно, Грізман виконав штрафний на рівні, можна так сказати. І тут вже Куртуа не врятував команду. 1-1. Подивимося, як буде далі, чи прокинеться Реал. Тому що, знову ж таки, у другому таймі поки зовсім інший сценарій ми бачимо. Давайте по замінам швиденько пройдемося. У Реала вони зараз будуть. Замість Мбаппе на поле вийде Лукаку. Замість Бенземи ми побачимо Гарета Бейла. Атакувального півзахисника буде грати Ілічіч. Поль Погба вийде замість Мілінковича Савіча. І Каско вийде замість Карвахаля на правий фланг захисту. Нагадаю, що в реальному футболі команди зустрічалися востаннє ще у 2022 році. Теж так навів таку невеличку статистику, що в груповому етапі вони між собою грали. 1-1 зіграли в четвертому турі. Одразу атака! Який сейв від Кепи! В четвертому турі 1-1 зіграли між собою команди. 2-1 в третьому турі Реал обіграв Шахтар. Ну а ще був один, звичайно, легендарний матч, і я не міг би його не згадати. Це 2015 рік, коли на Львів-арені Шахтар поступився тоді мадридському Реалу 4-3. Але дійсно матч, який подарував багато емоцій вболівальникам донецької команди. І 2-1 забиває Ромелу Лукаку, вийшовши на поле. Ось і, будь ласка, заміни спрацювали у Реала. І забиває Лукаку. Ви подивіться, як залишили Лукаку зараз. Подача від Марсело з лівого флангу. Ну і, будь ласка. Кривцов, на жаль, не зміг допрацювати з Лукаку, і Лукаку головою прошиває Кепу.
2-1 вже на Сантьяго Бернабеу. Будь ласка, знову хід повертається до Реала. Знаєте, сьогодні ми дивимось за такою битвою шахів певною мірою. Одразу атака сходу і забиває Грізман 2-2. Що відбувається в нашому матчі? Яка інтрига! Просто що сьогодні робить Антуан Грізман? Це щось нереальне. Це, знаєте, таке відчуття, наче ми не футбол дивимося, а якийсь інший вид спорту, де все дуже швидко розвивається, хоча і в футболі таке буває, це нормально. Просто зараз зовсім було неочікувано, що саме передача від Пабло Сарабії в дотик пробив Грізман, але Куртуа не зрозумів, куди саме проб'є, я так думаю, Грізман, тому що бачимо, що удар пішов в дотик по центру. І захисники не встигли за Грізманом, і Куртуа не зміг цей м'яч парирувати. 2-2 у нашій зустрічі. І інтрига залишається, я думаю, вже до кінця цього матчу. Тільки головне питання, чи буде у нас нічия сьогодні, чи все-таки хтось із команд переможе. Лукаку головою скидує на Бейла. І знову Лукаку на підборі, але далі неточна передача. Одразу Шахтар м'яч забирає. Яремчук віддає на Грізмана. Як гра розігрілася, ми бачимо. Марлос. Грізман віддає на Мораєша. Вже Серхіо Рамос відіграє в захисті у Реала. Одразу в дотик, ні, там Кривцов надійно зіграв. Марлос одразу вперед завантажує. Але ні, вже Каземіро вибиває. 78 хвилина. Залишається 12 хвилин до кінця основного часу. І вибиває Яремчук, але хоча міг би м'яч і підібрати все-таки в епізоді, який був. Каско, який на правому фланзі, віддає, але добре, що передача пройшла на Погбу. І одразу в дотик, як грає зараз Лукаку, Марсело, є можливість. Марсело що буде робити? Марсело проходить, але як відіграв Микола Матвієнко зараз проти досвідченого бразильця. Одразу в дотик передача, але вже Шкріньяр контролює ситуацію. Так, вже давно у нас не було, до речі, рахунку 2-2, нагадаю. Це, знаєте, так, 1-1. А ось і інтрига у нас, знаєте, така ще й з чотирма забитими м'ячами в сьогоднішній зустрічі. Буде удар від воріт. Бачимо і заміна у Шахтаря. Замість Мораєша виходить на поле свіженький Дентіньо.
Ну, побачимо, чи допоможе він Шахтарю забити ось за ось ці там 3 хвилини основного часу. Я думаю, десь приблизно 2 хвилини ще арбітр додасть. Ракицький віддає на Марлоса, але помиляються в передачах. Добре, що захист зараз у Шахтаря все контролює на даний момент. 4 хвилини додає арбітр, ми бачимо сьогодні. То дає ще командам пограти і, можливо, для когось ще є шанс забити гол. Давайте дивитись за атаку Реала. В дотик віддає Ілічич на Каско. Каско на правому фланзі. Що буде робити? Каско, удар по воротах. І не забиває зараз аргентинець. Який момент був у Каско? Ну як же ж так? Така нагода була. Бери і забивай, і герой матчу. Я думаю, що Валерій Радченко би випустив би в основі цього футболіста на наступний матч. Соломон, бачимо, виходить замість Яремчука вже на останню хвилину. Кепа вибиває м'яч. Шахтар може вийти в останню атаку, але ні. Реал вже контролює. Бейл. Не дає арбітр завершити останню атаку для мадридців. 2-2 в нашій зустрічі. Хочеться подякувати командам за такий атакувальний футбол. І Реал набирає 18 очок у нас по онлайн-таблиці. Натомість у донецького Шахтаря інша ситуація. Команда Тимофія набирає 7 очок і залишається на шостій позиції, де вже буде грати саме матчі плей-офф. Бачимо моменти Пабло Сарабія. Це вже був момент у Шахтаря. Зараз нам показують вже момент, де Модріч пробивав по воротах і сейв зробив Кепа Аррісабалага. Ну і перший забитий м'яч, де розігрували між собою Лука Модрич і Карим Бензема. І хороший удар вийшов саме у Карима. Так в дотик розігрували і в дотик Бензема ще й пробив. Ну, до речі, є зараз слухи по цьому футболісту, що він саме може перейти у Бенфіку. Жозе Моуріньо зацікавлений в цьому футболісті. Знову ж таки, як воно буде, побачимо. Нагадаємо, що вже трансферне вікно в реальному футболі зачинене. Тобто, якщо навіть і домовляться з Аль-Ітіхадом, де саме грає француз, то він вже перейде до Бенфіки взимку. Але, знову ж таки, вірогідність, я думаю, що десь 60%, що він перейде, як все-таки, як по мені. Знову ж таки, враховуючи, що при Моурінью вже грав Бензема саме В 13-му році. Ну, там, навіть не 13-й рік, я перепрошую, там 11-12 рік. Ще сезон 12-13 був керманичем саме Жозе Моурінью в Реалі. Далі нам показують гол саме вже Грізмана на 70-й хвилині, коли він пробив в дотик з передачі Сарабії. І 90 плюс 3 хвилина був супер момент у Каско, і він міг би стати героєм. Але не зумів пробити влучно. Статистика на ваших екранах: 6 ударів 4 ствіру Реала, 6 ударів 5 ствіру Шахтаря, 47 на 53 володіння м'ячем за Шахтарем, але рахунок бачимо на табло. І по оціночкам ми пройдемося швиденько. Бачимо, Бензема отримав сьогодні 7,0 за забитий м'яч. Ще кого б я відмітив би, це саме Тоні Кроса, Луку Модрича, Мілінковича Савіча, Марсело Шкріняр. Відіграли сьогодні непогано. Куртуа сьогодні навіть 3 сейви зробив, теж можна було б його відмітити. Ну і Каско, навіть не дивлячись на те, що не забив, отримав 6,0. Але момент у нього був дуже хороший в кінці всі зустрічі. Ну і швиденько до Шахтаря перейдемо. Кепа отримав 6,0, 3 сейви зробив. Можна було би трошечки вище. Ну так, що типу, два м'ячі пропустив, тому гра так поставила. Кривцов, Матвієнко, Ракицький теж бачимо, непогано відіграли. Особливо Матвієнко 4 відбори зробив цей футболіст. Пабло Сарабія отримав 7,0, бачимо 7 успішних передач з 12, але віддав сьогодні гольову, яка була досить вдалою, і свій гол забив Грізман, знову ж таки зробивши дубль. 7,5 отримав, він сьогодні є кращим гравцем. Я думаю, що тут заперечень не буде. Що ж, дорогі друзі, будемо з вами прощатися. Для вас коментував цей матч Владислав Фуринець. І вболівайте за хороший футбол. І до зустрічі в наступних матчах. До побачення.